Всім доброго дня. Зараз я прийшов до Романа познімати його кобили і цю красуню Пакіту. Зараз Роман хоче запрягти їх, аби вони пройшлися трохи, бо Пакіта стоїть у стайні і десь виходить на прогулку час від часу. Що, мала? О, дивіться, такий є плюшевий ведмедик. Ну, я вам хочу показати, яке дає потомство Фараон і Панама. От є така лошечка. І сьогодні 6 тижнів, як вона народилася. Така красуня. Має таку гарну лисину. Зараз ми їх виведемо на двір. Все вам покажемо. Лошечка. Роман вже поставив перегородку. Лошечка собі поссала, поїла молока і йде вже на своє місце. І тут вона вже все. Каже Роман, що йде по нужді в сторону, лягає в сухе. Це я дуже, дуже люблю. Дуже має гарні грубі коліна. Подивіться, я так вам що можу показати. Перед красивий. Ну, що це, ще раз нагадую, є 6 місяців. 6 тижнів, кажу, 6 місяців. Щось мені вже. <laughs> Роман в'яже хвости. Пакет. Хочу вам знімати, як сі в'яже, а ці мене тручає голову.
Такі є у Романа на господарстві дві кобилі і така красива лошечка.
На, встань.
Пакіта. Ще раз нагадую, Пакіта може бути продажня, але тільки з мамою, бо її ще лише тільки 6 місяців і воно 6 тижнів.
6 тижнів.
Що це мене 6 місяців, 6 місяців? <laughs> Вже би хоч я де.
Ні. Що, я виганяю?
Та, виганяй. Отакі є у Романа гарна пара кобилів.
Сильно. Зараз піде за нами. Стоїш.
Виходить сама.
Не, давай.
Тут всі зрані.
Рух.
Отака є. Це воно вже. Нагадай її, скільки Панамі?
Другого. Серпня минуло 2.
2 серпня скільки?
6 минут.
6 років минуло Панамі. Отакі є
Назад. Панама назад.
кобили і гарна лошечка в селі Печеніжині. О,
Куди багі?
дуже, дуже добра мама. Отут коліно дуже грубе заднє. О,
Зроби так.
вийшла Багіра. Який срок зараз вже в жеребності Багіри?
7 місяців.
7 місяців як Багіра жеребна. Гарні кобили.
Три. Зайди. Зайди. Зайди.
Дуже дають гарні лошата. Отакі є.
Зайди.
Багіра жеребна по фараону. Панаму крили фараоном, але ще УЗД не робили. Ще, як сказати, підтвердження від ветлікарів ще немає.
Зайди. Зайди. Пошли. Сейчас зайди. Назад. Назад. Назад.
Дуже гарна лошиця. Сьогодні гарна сонячна погода. Ми вирішили показати вам кобили. І я казав вам, що ми будемо Пакіту показувати частіше. Отака є лошичка. 6 тижнів. Так, зачепили важке ліце, хто як каже, у нас кажуть важке. Прив'язуємо Пакіту прив'язуємо до Панами. Отака лошичка від фараона. Це у Романа вже друга лошичка від фараона цього року. На наступний рік надіємося, що буде теж щось гарне. Лиш би Бог поміг дочекати. Отакі дві
Стоять.
кобили спокійні. Хоч Роман ніде не їздить. Вони запрягають, ні зриваються, ні. З кобилами багато спокійніше, як жеребцями. Бо жеребця так вже не запряжеш, як кобилу.
Чекай, ти нині другий раз їдеш, що прив'язуєш пакету, так?
Так, лише. Другий раз.
Угу.
Я вже десь раз його. Не розумію, добре, це, але.
Тут Романа є такий віз. Помальовано все. Ось така. Сідай. Беремо направо тут.
Йо.
А дивіться. Цей кубанчик легонько <laughs> перебирає ногами. Дуже має
Будуть на зараз.
буде нога і обросла. І коліно дуже, дуже таке грубе, знаєш. Ну, гарна лошиця. Най тобі будуть здорові. Ось така є пара кобилів. Без піддубків і без підфосниців багато краще виглядає. Бо видно повністю зади, які в кобилів. І така. Рік більше, як рік назад ми показували, як вони були запряжні. Ні, ще немає року.
Ні, 8 місяців.
Так, ще немає року. Вони були у мене на каналі, ми їх знімали.
Ай. Ай.
Зараз проїдемося трошки. Пройдеться лошечка.
Ай.
Ну, Гоу.
І.
Кобили дуже послушні. Хоч ще раз нагадую, це вони цього року запряжені третій раз за цілий рік, щоб ви розуміли. І подивіться, тут смокнув лиш вуха бігає. Пакіта хоче йти на задніх ногах, підскакує, грається. Дуже гарно. Хотілося би. Зараз така пора, що хотілося б снігу, але що маємо, то маємо. Багато, багато, знаєш, людей каже, що добре тако привчати лоша, прив'язувати. Воно розуміє вже, що від нього хочеться. Панама так іде, що аж кусочок леду відколовся і впав на пакет. Воно...
Ай. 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 Ай.
Ще раз нагадую, Панама може бути на продажу з лошичкою. Ціна не є, ну як сказати, відносно кобили, то адекватна з лошицею. Що кого буде цікавити, дзвоніть,
Ай.
запитуйте. Отакі є красиві кобили у Романа.
Багіра вже жеребна. Скільки казав? 7?
7 місяців.
7 місяців.
Ну, кінець квітня.
Кінець квітня мало би бути з лошам. То коли кобила жеребна, зовсім інакше все показує, кобила ситша, набирає вагу на себе, але Панама дуже добра до їди, і хоч вона годує, вона дуже гарно, дуже гарно виглядає.
Ай. Ай. О.
Тут ми їдемо, ще є у Василі таких жеребчик і кобила. Зранку був морозець, зараз вже погода помінялася, вже плюсова, і вже це все топиться, трохи набирається на колеса, але ми так недалечко поїдемо, щоб не пройшлися.
Ай. А.
Такі то у нас справи. От така у нас місцевість. Тут, де ми живемо, трошки вже починаються горби. Там недалеко вже гори.
Ай.
Вже за горами ми вже кажемо, що то гуцули, а за нас <laughs> дивляться з Коломиї і кажуть, що ми гуцули. А тут вже ми вже горами <laughs> минаємося, то вже гуцули. Ось такі у нас справи.
Помагай. Ай.
Добре такими кобилами їхати в маратонці. Файно на асфальт.
Ну, біде було.
Ні, та ці
Піш, пріш, піш.
коні йдуть і в болото, і куди справа, туди йдуть.
Ай. Ай. Ай.
От дивіться, яка адекватна лошичка, щоб ви розуміли, другий раз вона прив'язана.
Ай.
І та, слава Богу, йде біля кобили.
Ай.
Вже знає, що вона свої дії.
Пррр. Ану, стань. Прррр. Місцями ще у нас є сніг, але в загальному вже все сі розтопило. Отака є лошичка.
Хочеш заправити?
Я заправлю. Пррр. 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 А хоче.
Не знаю, він хоче заправити.
А, хоче пити.
Ну, а що?
Розчіпаєш, чи вона досі?
А я?
Пройшлася і вже під кобилу лізе. <laughs>
Тепер.
Так. А де знайшла свої?
Ну,
Не дуже їй подобається, що то що шию підтягнуло.
ланце, шия, лан.
Та. Такий.
Добрий пилосос.
Та. Файно є.
Да.
Давай, поїхали.
Катайся. Ай. Прийшла.
О, дивіться.
Ай. Ай.
З цієї сторони сонце не попадає. І тут ще стоїть сніг. Тут ще можна. Ми коли бували такі моменти, що тут ще можна і курчову прорватися. <laughs> Отакі то у нас справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ще раз я вам нагадую, ми зараз їдемо на фірі у Печеніжина кобили Романа Тафійчука. Всім до побачення.